Всім вітання! Вирішив я зняти окреме відео. Сьогодні я вам хочу розповісти, як керується ось цей носовий електромотор Gps якір, розібрати функції пульта, з чого він там складається. Ну і покажу, як на практиці це все працює в умовах води, в умовах риболовлі. Все ж таки придбав я собі компас, нарешті вони прийшли в Україну. Всі силочки, звісно, я залишу. Встановлений він в мене ось на боріці. Знаходиться, як пише інструкція, в метрі від е, мотора. І от дивіться, тут бачите, ось стрілочка і індикатор. Індикатор зараз е, горить зеленим світлом, це каже про те, що у нас сенсор працює. Стрілочка, вона повинна бути, ось ці болти, паралельно нашому борту. Тоді е, наш мотор е, за рахунок цього сенсора, він чітко розуміє, де у нас знаходиться південь, де у нас знаходиться північ. Сам він має Gps, але він орієнтується тільки в русі. Коли він стоїть на місці, він чітко тримає точку, але не розуміє, де у вас яка сторона світу. Це потрібно для того, щоб у вас перше в стоячих водоймах, коли немає вітру, не крутило човен вокруг самого мотора, тому що човен легкий, парусний, і головне, щоб на голову не наматувало ось цей провід. Виходив я без нього, в принципі, ловити, жити можна, але краще, коли він буде. Добавилась функція, наприклад, от зараз ми стоїмо на якорі, бачите? Зараз ми стоїмо на якорі, сподіваюсь, вам видно. Я натискаю, наприклад, рухатися вправо, роблю десять натискань, це значить десять метрів. І нас моторчик сам переставить вправо чітко на десять метрів. Цієї функції без цього сенсора в моторі не буде. Ну і по самому пульту, бачите, зараз у нас індикація про те, що ми стоїмо з вами на якорі, показує з'єднання зі спутниками, з'єднання з мотором, градуси наші, показує відстань від тої точки, де ми зафіксувались. Зараз нуль шість, нуль вісім, нуль п'ять метрів, ну нуль три, бачите, тобто це залежить від того, як вас там трошки поверне чи ні. І швидкість нуль кілометрів за годину. Якщо нам потрібно прийти в рух, ми знімаємо з якоря, натискаємо рухатись, обираємо швидкість, тут їх всього десять, оце, і поїхали, бачите. Так, от дивіться, керувати не дуже зручно з пульта, тому що нам треба трошки діяти на випередження, <laughs> щоб лодку наш човен не носило. Але, але є класна функція автопілот. Ось ми зажали, куди дивилась башка, все, туди тепер чітко прямує наш моторчик, і він сам буде підрулювати і тримати наш човен чітко, чітко, рівно, прямо по курсу. Давайте розглянемо ці функції. Значить, перше тут налаштування, бачите, padding, це pairing один раз це сконектиться з мотором, більше потім туди лазити не потрібно. Ось це Fix Mode. Зараз у нас стояв Heading Fix і Cursor Fix. Я зараз розповім, що таке. Обираємо Cursor Fix, я вам потім розповім. Тут у нас калібрувати компас, Boat Size. Ну от Boat Size я обрав Medium, ви там вже підбираєте під свій човен. Думаю, що Large це вже під залізяку таку важку, або під човни там чотири більше метрів. А Light це Little, мабуть, це під човни до трьох метрів або там три метри. От я обрав, що в мене Medium і мотор адекватно реагує. Так, потім у нас іде, оце не знаю, що таке, ще не розібрався. Language – це язик, одиниці виміру, підсвітку включити, виключити і автоматичне вимикання. Все, більш нічого тут немає. Так, давайте я вам розповім, що таке слідувати по курсору. Дивіться, ось я повернув голову рівно паралельно берегу, зафіксував, натиснув рухатись. Все. В нас човен, дивіться, зараз буде сам чітко рівняти човен. Бачите, він сам керується, рівняє наш човен і чітко, чітко, чітко везе нас паралельно берегу, як ми обрали. Це моя <laughs> найулюбленіша функція автопілоту. Якщо нам потрібно об'їхати перешкоду якусь, ми натискаємо, ну, наприклад, трошки там правіше. Дивіться, човен у нас почав рухатись до берега, я пустив вправо, і зараз він повернеться знов на ту траєкторію, дивіться, початкову, з якої ми спочатку йшли. Все, він зараз порівняв наш човен, дивіться, і чітко, рівнесенько він нас везе. Треба об'їхати перешкоду, ми ось об'їжджаємо перешкоду, все, нас човен знов виставило, прямо він його піймав, щоб його не заносило, і чітко прямо везе. Ось так я переміщуюсь по водоймі, нічого не роблю, <laughs> він сам собі їде. Зараз, коли буде поворот, я зміню траєкторію паралельно новому берегу і все, і він далі, далі нас сам везе. В іншому режимі, наприклад, якщо ми змінимо, повернемо, ну, рухатись к тому берегу, то в нас цей рух зафіксується. Бачите, зараз у нас мотор намагається виставити все в сторону цього берега і вже фіксує наш рух в цю сторону. Що ще може цей моторчик? Ми можемо, наприклад, забивати точки. Ось стоїмо на якорі, так, поставили на якір, все, він заякорився, нас тримає. І, наприклад, хочемо сохранити. Нажимаємо «Зберегти».
Все, точку ми забили. Тепер давайте знімемо з якоря. Знімемось з якоря. Так, перейдемо в режим. Ось, перейшли в режим мотора. Поїхали собі. Уїхали, уїхали, коли нам потрібно. Єсть, так. І, наприклад, тепер я хочу повернутися до цієї точки. Я обираю точки, ось бачите, спот, вибираю ось ця точка. Нажимаю обрати, все. І моторчик щас зараз сам розвернеться і повезе нас чітко на точку. Ну, зрозуміло, да, якщо у вас є якісь там судакові грядки, або у вас там десь класно клювало, ви можете забити це в пам'ять свого мотора. І коли ви прийдете там плюс-мінус на те місце, де ви ловили, натискаєте виставити вас на ту точку, яку ви записали, і моторчик вас чітко там з точністю до одного метра поставить на цю точку. Бачите, ось ми зараз на неї прийшли, там, де ми фіксувалися. І найцікавіша функція – це запис актив треку. Тобто нажали записувати, бачите, все, появилась така камерка. Це каже про те, що ми пишемо трек. І, наприклад, хочемо ми з вами пройти чітко, обігнути ось цей поворот. Ми беремо, керуємо наш, нашим мотором так, щоб він обпливав, наприклад, чітко, отак от, чітко йшов паралельно, наприклад, стінці якогось е, латаття або очерету. Потім вам треба зайти десь за поворот, обплисти вокруг якогось острівця. Це все ви можете записати. Потім зберігаєте, таких треків можна записати шістнадцять штук. Давайте зараз зупинимось. Ну от, дивіться, ми зупинилися. Фініш трек. Ну і, наприклад, сохранити. Зберігаємо його. Давайте зараз на якір поставимо. Ну і потім наступного разу ви приходите в ту саму точку, обираєте той трек, і вас човен чітко-чітко везе по той траєкторії, по якій ви їхали. Плюс до того ви можете обрати нову швидкість, або там повільна, або швидка. І можете проловити, ну, наприклад, там те місце, як ви минулого разу пливли. Це може бути якась бровка, так, у вас буде чіткий маршрут вздовж бровки, або ви тролінгом займаєтесь, так, у вас буде човен чітко вести по той траєкторії. От. Або, наприклад, у вас якась бухта, і є бухта, з якої ви виходите на вашому човні. Ви один раз можете записати трек від причала, опливаючи якийсь буйок, пройти в якусь протоку і вийти, наприклад, на якусь точку, зберегти, і наступного разу, коли ви скинете свій човен, натиснете кнопку, і ваш човен сам вас вивезе по цій траєкторії, а ви собі там спокійно зберете свої снасті. Мій навігатор Wind триста шістдесят Зі мною сорок восьмий балон на максимальній швидкості рухається приблизно там сім кілометрів за годину. Коли ми вдвох, там шість-шість з половиною кілометрів за годину. Але на десятій швидкості я майже не ходжу, ну, для на чого, на що висаджувати акумулятор швидко. Ходжу десь на сьомій швидкості, це п'ять кілометрів на годину, цього достатньо, щоб переміщуватися по невеличким водоймам. І, <laughs> друзі, в мене сто п'ятий акумулятор, сто п'ять ампер годин. Дивіться, ось такий малесенький, який там нікому не заважає, дев'ять кілограмів вага в нього всього. І я вам хочу сказати, що а, це вже четверта рибалка без заряду, там ще залишилось шістдесят відсотків, розумієте? Тобто режим мотор плюс якір шістдесят відсотків. Якщо я б його використовував тільки як якір, не знаю, можна місяць, мабуть, ходити. Ну, це по стоячих водоймах. На течії, не знаю, думаю, що два дні риболовлі сто відсотків буде вистачати, а то, мабуть, і три. А коли там вже течія буде прям струя-струя буде дути, ну, на день точно буде вистачати. Але ж, друзі, чотири дні ще шістдесят відсотків. Тобто в середньому я витрачаю від десяти до п'ятнадцяти відсотків заряду акумулятора. Ну і дуже важливо, що бачите, в човні більше немає ніяких е, мотузок. Ви можете сказати, що, блін, тепер є проводи. Ну, друзі, тут, блін, що, тут один провід, його просто треба стяжками взяти, щоб його там багато не було, щоб він був типу, типу короткий, так? У вас один провід до мотору йде, один провід йде до компасу, більш нічого. Саме головне, що ви, наприклад, рухаєтесь, от дивіться, знялись з якоря, запустили рух. Ну, наприклад, ось ідемо ми з вами з такою швидкістю, протвічуємо, наприклад, ось е, ці латаття, твічимо, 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 нам сідає якась щука. Що ми робимо? Якщо у нас мотузка, ми беремо, зупиняємо, скидаємо якір, якось його чіпляємо, в цей момент щука сходить. А так ми просто раз кнопку нажали, все, наш човен вже, наш човен вже на якорі, більше нічого не потрібно робити. Ось така, друзі, цікава річ, дуже я задоволений, вже з десяток рибалок, просто не можу нарадуватись. Дуже класна штука, п'ятнадцять кілограм вага. Хто не дивився огляд взагалі про цей моторчик, подивіться, посилання я залишу. Монтується на човен за декілька секунд, от реально тридцять секунд, щоб поставити його на човен, тридцять секунд, щоб, ну, хвилина нехай, щоб прикрутити столика, коли ви качаєте, надуваєте ваш човен, і тридцять секунд, щоб поставити цей мотор. Легесенький, п'ятнадцять кілограмів, спокійно взяли собі ось для таких водойм, безшумно, Довго <laughs> можете користуватися. Можливо, я розповів якісь там очевидні речі, і хтось скаже, що ще десять років назад таким користувався там моторами Мінкота чи моторгайдами. Ну, можливо, так, але є багато риболовів, які навіть і не чули про таку штуку. Я, наприклад, ну, на великому човні спортив, спортивному в нас був, Мінкота була, а от, наприклад, для надуваса це взагалі <laughs> тепер я навіть п'ятнаху і не беру. Ну, звісно, коли я буду їздити на велику воду, то і буду брати п'ятнадцятисильний мотор, а цей моторчик буде, буде такий рухатись по точці і виконувати функцію якоря. Все, друзі, дякую, що подивилися. На все залишаю ссылки. Якщо є питання по налаштуванню, по користуванню цього моторчику, задавайте, пишіть, ну і побачимось на наступних рибалках.